На період різдвяно-новорічних свят так виходить, що зараз свинина буде найдешевшою на полиці м'ясного прилавка, тому що є дефіцит через те, що прийшла африканська чума свиней і просто скорочують фермери поголів'я. Чи вірний висновок?
Навпаки, надлишок пропозиції.
Надлишок пропозиції.
Так, висновок вірний, тільки не дефіцит, а надлишок пропозиції. Він уже зараз утворився і вже йде падіння цін в порівнянні з жовтнем місяцем, це практично на 30%. За один місяць таке падіння, ну, ніяк пояснити не можна, при тому, що якби всі інші чинники, корми, заробітна плата, енергоносії, вони не подешевшили, навіть і здорожчали, але падіння цін вже розпочалося і, на жаль, якщо ця ланцюгова реакція вона охопить цю країну, то ми можемо зазнати ще більших втрат, ніж у 2024 році.